Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити про єВідновлення. Хочу нагадати, що з десятого травня в Україні стартувала та запрацювала послуга, яка має назву єВідновлення, де ви можете отримати компенсацію грошову за пошкоджене житло. Наразі з'явилася інформація про те, що зменшили максимальний розмір компенсації. Взагалі, отримати, хочу нагадати, дані виплати можуть власники будинків та квартир, які були пошкоджені внаслідок російської збройної агресії. Раніше, хочу також нагадати, в Україні був затверджений порядок надання компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Також було встановлено максимальний розмір компенсації на рівні п'ятсот тисяч гривень. Проте Кабінет міністрів України вирішив його зменшити до двохсот тисяч гривень. Саме таку максимальну суму ви зможете отримати, якщо маєте пошкоджений об'єкт нерухомості. За один пошкоджений об'єкт можете отримати максимальну компенсацію у розмірі двісті тисяч гривень. Власники житла, яке було пошкоджено внаслідок російських ракетних обстрілів, можуть подати заяву в додатку «Дія» та отримати грошову компенсацію на ремонт домівки в рамках програми «єВідновлення». Також хочу нагадати, що компенсацію можуть отримати власники житла, яке пошкоджено через напад Росії після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, підлягає відновленню, розміщене на неокупованій території і не було повністю відремонтовано самостійно. Витратити дані кошти ви зможете протягом дванадцяти місяців на будівельні матеріали чи послуги підрядників, які є учасником програми «єВідновлення». Для того, щоб отримати компенсацію, вам необхідно повідомити про пошкоджене майно в застосунку, застосунку «Дія». Якщо ви робили це раніше, повторно робити не потрібно. Відкриваєте рахунок «єВідновлення» та заповняєте, вибачте, заповнюєте заяву через застосунок «Дія». Після цього власниками пошкодженого житла, з власниками пошкодженого житла має зв'язатися спеціальна комісія, яка буде домовлятися з вами про огляд житла, встановити збитки та розрахувати суму компенсації. А, та після огляду ви отримаєте сповіщення в Дії про остаточне рішення комісії.
Також, дивіться, з'явилася інформація, що ви відкрити картку для отримання компенсації можете в онлайн-банку Монобанк. Для цього вам в мобільному додатку необхідно у верхньому меню обрати пункт «Вибір карток», далі натиснути «Відкрити картку» та вибрати картку «єВідновлення». До речі, мені також саме з цього банку прийшла детальна інструкція, як я це можу зробити. Але, знову ж таки, це абсолютно не реклама. Як ви вважаєте за необхідним, де ви хочете відкрити і оформити картку «єВідновлення», робите це абсолютно на власний розсуд. Просто в мене є карта Монобанку, тому от мені прийшло таке повідомлення, що я можу це зробити, не виходячи з дому. Якщо ви можете зробити через інші фінансові установи, то, будь ласка, я бачу, що ще є інформація про те, що ви можете оформити дану картку через Приватбанк. Для цього потрібно вам оновити додаток Приват двадцять чотири та виконати наступні дії: зайти у вкладку «Гаманець», натиснути меню «Додати» та вибрати картку «єВідновлення». І ще хочу зазначити, що на сайтах даних банків Моно та Приватбанку зазначено, що в Приватбанку ви можете отримати п'ятнадцять відсотків кешбеку, якщо ви оформите картку «єВідновлення», а Монобанк додає кешбек п'ять відсотків на всі витрати з даної карти та розігрує двокімнатну квартиру серед власників пошкодженого житла. Навіть так, бачите, ще Монобанк пропонує додаткову акцію, ви можете отримати двохкімнатну квартиру. Тому, будь ласка, обирайте на ваш власний вибір. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте. Кожне питання розглянемо в індивідуальному порядку. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Підписуйтесь надалі, бережіть себе і свої сім'ї.